Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. Приступимо до розпакування. Так. В принципі, більше нічого немає, пакет порожній. Так. Давайте почнемо. Ось такий е, харчовий бокс, ланчбокс, чи як він називається. Ось давайте я його вам продемонструю. Розпакую. Так. Покажу детальніше. До речі, дивіться, всі товари, які дані посилці, це із категорії все від двох доларів, які на першій вкладці, тому там їх шукайте, бо вони коли є в наявності, коли немає. І ціна, ну, не актуальна буде, якщо я вам скину з посилання, тому що потрібно заходити саме через е, першу вкладку. Тому е, не ображайтесь, багато хто каже, що немає там <clears throat> посилань чи ще чогось. Я скажу, в принципі, ну, на оці товари посилань не буде, ну, їх, я їх не буду виставляти, тому що вони там і не дійсні, і їх немає. Тому, вибачайте, шукайте просто по товарах, там, категоріях. Перша вкладка, там, вона називається три товари за шість доларів, але там товари не тільки по два долари, там і по три, по чотири і так далі. Ви собі вже шукайте, тому що, ну, самі зрозумієте, за два долари такий ланчбокс не може вартувати. Він там вартував чотири долари, мені здається. Ось так. Ну що ж, давайте перейдемо до, до суті, до товару. Е, так, ось бачите, він має ось такі чотири застібки, защолки такі. Е, дивіться, має ось тут таку ручку, досить така міцна вона. Так, це, виходить, тут пише push to lock. Це, напевно, е, щоб повітря виходило чи що там зсередини. Не, не знаю. Потрібно перекласти. Так, ну ось дивіться. Ось така кришка. Е, запаху немає китайщини. Тобто якісне, якісне таке. В комплекті, дивіться, ось така ложка. Доволі така якісна, трішечки така гнучка. І виделка також якісна. Це ось вони мають собі тут відділ. Ну і тут ось такі два відділа невеличкі, скажімо, під щось. І ось тут три відділа побільше. Досить такий, ну, він іде одностінний, він не є подвійний, але такий якісний, такий ланчбокс, скажімо. Ось тут є прорезинена е, вставочка. І все. Такий доволі якісний. От реально рекомендую таку штуку. Кому, кому потрібно. Так. Е, наступне. Маємо щось тут. Я навіть не пам'ятаю, що тут вже є в цих посилках.
Що тут замовляв? До речі, потрібно акуратно розпаковувати, тому що можна щось перерізати. Так, тут приїхали запчастини, так скажемо, да? Це ось так. Е, одна штука і друга. Е, дивіться, це датчики руху, тобто їх можна підключати, не знаю, ну, на світильники, лампочки, чи, чи взагалі ще щось там вам, да? Якусь сигналізацію, звук. Тобто від руху. Вони будуть, дають е, спрацювання, що ви там поставите пристрою, від руху. Ось такі два датчики. Так. Так, наступне у нас також щось тут приховане. Так, згадав. Це у нас іде такий, скажімо, тройник. Називається по-нашому мережевий фільтр чи як. В общем, бачите, він вже йде такий, він має два ю ес бі виходи, ну і дві розетки. Тобто вставили в одну розетку. Ух, ух. Ось і скрився сюрприз, бачите? Хм. Неочікувано. Поломана, поломана ось ця штука, бачите? А ось. Тут вона тріщину має поломана, бачите? Тому печально. Дуже печально. Ну, таке. Так, що ж у нас тут? Тут у нас повинна бути wi-fi розетка. Також. Ну, тут у нас вже йде. Тут інструкції, ку ар-коди різні. Я думаю, що Amazon Alexa якась пише. М, дивіться, тут уже вилка солідніша. Ну, така. Не знаю, як вона буде працювати, але вже відчувається, що це солідніше, якісніше. Ну, ось така штука. Так. Наступне в нас також йде. Так, тут все нормально. Блок живлення ось такий. Тут, напевно, індикатор. Ось ю ес бі вихід і Type-C вихід. двадцять ват, тут ю ес бі три нуль. Е, ну, ось пише двадцять ват. Такий, в принципі, якісний, непоганий. Мені здається, два долари він вартує. Так. І останнє це в нас іде. Вирішив спробувати таку дурничку якусь. Там була замовити якийсь gps трекер. Наскільки ця штука працює, чи взагалі вона працює і тому подібне. Потрібно буде перевірити. Так, ось тут, напевно, вставляється сім-карту, заряджається дана штука, девайс такий. І кріпиться там, ставиться десь, де ви хочете, там собі в машину свою, до прикладу, да? Якщо у вас там десь її хоче хтось вкрасти, чи ще щось ви будете бачити, чи в якусь там пристрій, штуку, ну не знаю. В общем, gps трекер. От. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!